Хай як нам важко, але сама лише думка, що ми вдома, заспокоює і гріє серце. А як бути нашим людям, котрі й досі перебувають на тимчасово окупованих територіях?
Від 7 серпня основний гуманітарний коридор у Сумській області, яким українці поверталися з окупації на підконтрольну Україні територію, закрився на невизначений термін. Утім, шлях повернення все ще існує.
І вже за мить до нашої студії завітає заступниця голів відділу прямої допомоги Олена Гарматюк і детально розкаже, як нашим людям виїхати з окупації.
Я зустріну. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку, Олена.
Доброго ранку.
Дякую.
Доброго ранку. Дякую.
Розкажіть, будь ласка, як зараз наші люди можуть виїхати з окупованих територій?
Наразі після 6 серпня залишився єдиний гуманітарний коридор, це Мокрани-Доманове у Волинській області. Основний маршрут пролягає з тимчасово окупованої території через Росію, Білорусь і гуманітарний коридор Мокрани-Доманове у Волинській області.
А якщо людина втратила свої українські документи?
Є декілька варіантів, як можна виїхати. Це якщо в людини є родичі в Україні, то вони можуть звернутися до Державної міграційної служби і запросити тимчасове посвідчення особи громадянина України і з цим документом вже намагатися виїхати. Або ж є варіант людині самостійно звернутися в посольство України в Білорусі і отримати посвідчення на повернення. Наші оператори евакуації можуть допомогти і проконсультувати людину в залежності від того, які наявні документи в неї є, яка конкретна ситуація в людини. Тому раджу звертатися до нашої організації про допомогу.
Угу.
А якщо немає родичів в Україні?
Якщо немає родичів в Україні, можна самостійно звернутися в Білорусі в посольство України для отримання довідки на повернення.
Угу. Угу. Добре, тоді давайте зараз так спробуємо проговорити, ось який алгоритм дій людини, котра хоче виїхати. От так прям покроково. Можна?
Перший крок – звернутися до нашої організації, і наші оператори проконсультують більш конкретно. На жаль, ми не можемо надати.
Давайте назвемо, як називається організація, щоб було максимально.
Організація Helping to Live. Допомагаємо виїхати з тимчасово окупованих територій та прифронтових територій України.
Угу.
Отже, звернулася людина, а далі?
Де знайти можна? Це просто через інтернет. Як це відбувається?
У нас є кол-центр, у нас є телеграм-бот, там відповідають оператори людині.
Так. Так. Угу. Угу. Так, зрозуміло. Далі, другий крок.
Оператори вивчають всю ситуацію, яка наявна в людини, які документи є, скільки осіб, чи є люди з інвалідністю, чи є якісь тварини, всі наявні документи вивчають. І тоді складають план евакуації з тимчасово окупованих територій.
Угу.
На жаль, якихось універсальних кроків ми не можемо надати, бо евакуація з тимчасово окупованих територій – це дуже складний процес, в якому потрібно враховувати дуже багато факторів, які на це впливають.
Ну, то. А скільки це коштує?
Наша організація допомагає абсолютно безкоштовно. Людині це не вартує нічого.
А, наприклад, якщо людина звертається там до українського посольства, представництва в Білорусі, це і далі там її виїзд, це все безкоштовно?
Так, так.
Ага, все
Повністю від точки А в точку Б, куди людині потрібно, ми допомагаємо безкоштовно.
Угу.
зрозуміло.
Ще от мене цікавить питання щодо анонімності, якщо людина звертається про допомогу з тимчасово окупованої території, наскільки це безпечно і як ви гарантуєте якусь таку анонімність?
Це безпечно. У нас є відділ, який займається безпекою персональних даних, і персональні дані бачить оператор, тільки оператор, який спілкується з людиною.
Наскільки я розумію, тобто ви надаєте повний спектр послуг, так? Будь-яка допомога, з якою людина може до вас звернутися. Це і документи, і, відповідно, сам як цей трансфер, так?
Шлях, так.
Все-все ви допомагаєте. Супер.
Так, так. Це евакуація і зустріч на коридорі Мокрани-Доманове, і подальший супровід людини вже в Україні. Це зустріч на кордоні, це пошук житла.
Навіть пошук житла?
Так, так, ми допомагаємо навіть з цим.
Угу.
А супровід, от ви говорите, супровід вже на території України, це що?
Тобто в нас
Що означає? Тобто людину зустрічають?
після перетину кордону в нас є пункт, тимчасовий пункт, де людей зустрічають наші волонтерки.
Так. Угу.
Вони реєструють на грошову допомогу від НРС, це 1800 гривень на людину.
Угу.
Також видають стартові пакети одразу для зв'язку, щоб якщо в людини є хтось знайомий, близький в Україні, вони могли зв'язатися з ними. Далі ми влаштували евакуаційні рейси від кордону до міста Ковель. Також в місті Ковель можливе тимчасове поселення. Якщо людині потрібно їхати далі в Україну, в інші регіони України, то ми купуємо квитки. Тобто від точки А до точки Б ця допомога для людей безкоштовна.
Круто.
А скількох людей вже вдалося врятувати в такий спосіб?
За серпень ми зустріли на кордоні більше 500 осіб.
А зараз більше повертаються чи вже основна частина повернулася?
Повертаються, продовжують повертатися.
Продовжують повертатися?
Так, так. Звичайно, після закриття гуманітарного коридору Колотилівка-Покровка навантаження на гуманітарний коридор Мокрани-Доманова зросла, але приблизно це в середньому та ж сама кількість, яка і поверталася до цього.
А люди як виїжджають, з речами? Чи все лишають, чи просто документи там, чи ще щось є, виїжджають просто так?
З речами ми рекомендуємо брати якомога більше документів, які підтверджують, що вони знаходились на тимчасово окупованій території. Це можуть бути якісь ксерокопії, довідки медичні. Україна не враховує ці документи, не визнає ці документи, але враховує, якщо потрібна буде далі якась допомога.
Угу, угу. А що ви можете сказати там щодо емоційного стану цих людей, коли вони розуміють, що вони перетнули вже кордон, вони знову в рідній країні, в Україні? От що ви бачите особисто, як це відбувається?
Радість, що вони вдома, що вони повернулися. Вони розказують, як їм було складно там, як їм заважали навіть спілкуватися українською. І це потрібно було приховувати. І коли вони Вже повернулися додому, вони почувають себе вільно.
Вони чують мову, вони дихають наповну, наскільки це можливо.
Так, так.
Хоча це така важка ситуація, і ти розумієш, що там все життя залишилося, домівка. Ти віриш і сподіваєшся, що це не назавжди. Але менше з тим ти тут, все одно в рідній Україні, і бодай ти можеш щось планувати, мріяти і жити далі. Це рідне повітря все одно, і серед таких самих українців, які підтримують, і все одно ми вміємо згуртуватися, вміємо допомагати. Тому вам величезна вдячність взагалі за таку важливу роботу, яку ви проводите, за вашу сміливість і взагалі за таку важливу інформацію, яку ми сьогодні почули. Дай Боже вам сили, здоров'я.
Тож, якщо ваші близькі перебувають на тимчасово окупованих територіях і хочуть до України, обов'язково поділіться з ними цією інформацією.
Дякую.
Ну, Костю, взагалі-то для мене найбільш зворушливим є, коли Україна повертає з окупованих територій наших дітей.
Погоджуюсь, адже молодь – це майбутнє нашої країни. Шкода, але через повномасштабне вторгнення за кордон виїхали майже 2 мільйони молодих людей. Втім, є й обнадійливі цифри. Орієнтовно 76% з них хочуть повернутися додому після завершення війни.
Ну, а зараз ми дякуємо маленьким українцям, які залишаються в Україні і, попри все, продовжують відвідувати гуртки, дивувати своїми досягненнями весь цей світ.